Я мудак за те, що злюся на прийомну матір, яка намагається мене виправити. 30 травня 2025 року. Отже, я 17 років чоловік, живу з прийомними батьками, 38 років жінка і Білом, 40 років чоловік, вже 11 років. Мене помістили в прийомну сім'ю через смерть моєї молодшої сестри, 14 місяців, коли мені було 4 роки. М'яко кажучи, це була не зовсім природня смерть, а в результаті дії біологічного батька, якщо ви розумієте, про що я. Я яскраво пам'ятаю всі обставини, щодня думаю про це і сумую за втратою сестри. Справа в тому, що це викликало досить сильну реакцію на маленьких дітей. Я не можу перебувати поруч з дітьми молодше 4 років, приблизно, без панічних атак, спогадів або крику. Я намагався звернутися за професійною допомогою, але психологи кажуть, що недостатньо підготовлені для допомоги мені, а у психотерапевтів дуже довгі списки очікувань. Ні соціальні служби, ні мої опікуни не готові оплатити тривалу терапію, а я не можу собі це дозволити, працюючи неповний робочий день. Моя сім'я також ігнорувала або висміювала цю проблему протягом деякого часу, оскільки вони не знали точних обставин мого потрапляння до дитбудинку. Тому протягом багатьох років вони спеціально провокували мене, бо вважали це забавним. Я намагався впоратися сам, дивлячись відео на YouTube, але це не дуже допомагає. Хоча зараз я майже повністю функціональний у громадських місцях, до січня цього року не був. За останні кілька років у сестер Ен і Біла народилися діти, у кожного по двоє, всього шестеро, всім менше 4 років, найстаршому 3. Я не можу бачити цих дітей, тому зазвичай йду кудись у задню кімнату або ходжу колами по вулиці, коли ми йдемо до дітей, або вони підходять до нас. Ен і її мама вирішили, що оскільки я вже майже дорослий, мені пора подорослішати і виправитись, тому що незручно мати дитину, яка не може бачити немовлят. Тому протягом останніх 2 років вони почали мені брехати. Вони брали мене з собою, кажучи, що ми йдемо в одне місце, а потім ми йшли в будинок, де були малюки. Потім вони злилися, коли у мене починалися напади паніки. Кожного Різдва вони говорили, що діти не прийдуть, а потім тикали мені їх в обличчя і злилися, коли я виходив з кімнати, кажучи, що я псую Різдво. Ми приходили в будинки інших родичів, а потім вони робили вигляд, що з самого початку говорили мені, що там будуть малюки. Мені не так важко, куди ми їдемо, просто через те, що вони мені не говорять. Я зазвичай просто не готовий. Наприклад, однієї зими я опинився на прогулянці при температурі нижче нуля в футболці, тому що мені не сказали, що ми їдемо до мого дядька. У нього є кімнати, куди я можу піти, щоб уникнути дітей. Але ми опинилися у батьків Ен, у яких немає кімнат, куди я можу піти. Тоді я точно потрапив у неприємну ситуацію, тому що показав Ен свою реакцію на дітей перед родичами. А саме 3 панічні атаки поспіль, через які я потім провів кілька годин на холоді, у футболці. Вони також не сказали мені, що інша родичка вагітна, поки вона не народила дитину, і ми не поїхали її провідати, Вони сказали мені про це в машині по дорозі до лікарні. Сьогодні я дізнався, що все це було частиною плану по таємному лікуванню моєї фобії, тому що я став занадто дорослим, щоб боятися дітей. Мені також сказали, що я жалюгідний, перегинаю палицю, ображаю і турбую матерів та дітей. Я розлютився. Це не моя вина, що я став свідком трагічної смерті моєї сестри, коли був ще таким маленьким, і брехня з цього приводу тільки погіршує мої проблеми. Ен сказала, що я поводжуся як придурок. Так що, чи я мудак в цій ситуації? Едіт, дякую всім, хто залишив коментарі. Чесно кажучи, я не очікував такого відгуку, і це змусило мене трохи поплакати, тому що іноді я відчуваю, що божеволію. Я скоро запишуся на прийом до лікаря, скоро в мене буде новий соціальний працівник і адвокат, тож я поговорив із ними. У мене вже є робота, але зарплата дуже мінімальна, тому я намагаюся знайти ще пару місць на літо, але знайти роботу досить складно. Я збираю гроші, щоб виїхати, якщо ситуація погіршиться. У мене є подруга, яка дозволить мені пожити у неї, але її квартира маленька, так що це не найкращий варіант на довгий термін. Я не знаю, що буде далі. Оновлення, якщо і будуть, то швидше за все з'являтимуться нечасто. Едіт 2. Я також відчуваю себе винним, виступаючи проти своїх опікунів, тому що відчуваю, що я їм зобов'язаний. Але минулого року сталося й інше, що можна вважати ще гіршим, тому про це дійсно потрібно повідомити. Однак Енн постійно все заперечує і не вірить, що коли-небудь була неправа. Вона ні за що не вибачиться. Не зовсім впевнений, як вона відреагує, якщо я повідомлю про це. Едіт 3. Сьогодні мені довелося провести 4 години на стільці біля столу, засунутого в кут, тому що поруч з ліжком, на якому я сплю, у батьків Біла, стоїть дитяче ліжечко, а до нас приїжджають діти. Едіт 4. І мене вигнали, тому що я вторгся в простір Ен. Відразу після лекції, як вона звинуватила мене в моїй фобії. Вердикт Reddit не мудак. Автор дуже активно себе поводить в коментарях, тому є ще дуже багато уточнень саме з них. На питання, чи може автор поговорити про цю ситуацію зі своїм соціальним працівником. Автор. Мій соціальний працівник не дуже хороший. Я вже піднімав цю тему, але вона неправильно мене записала, а потім повірила словам опікуна. І через пару тижнів їде в пологовий будинок, але її скоро замінять. Ще один коментар. Так, я перебуваю під наглядом служби психічного здоров'я дітей та підлітків. З тих пір, як мене помістили у притулок, у 4 роки. Мені провели курс арт-терапії, коли мені було близько 7 років, але мої опікуни забрали мене звідти, тому що я став дивним. Так що зараз я борюся за те, щоб повернутися в їхній список. Мене направляють туди вже більше 2 разів. На мою думку, ці люди не підходять на роль усиновити. Автор. Так, напевно. Думаю, їм було легше потрапити в систему, тому що вони кровні родичі, двоюрідна сестра і її чоловік. І соцслужби вважають, що краще залишити дітей в сім'ї.
А що робить в цій ситуації Біл? Автор розмовляв з ним? Автор. Він схильний не перечити своїй дружині. Вона також багато про що йому бреше. Була ситуація, коли вона сказала мені дещо дійсно погане в квітні 24-го року, про що Біл дізнався у жовтні. Він збирався зателефонувати соцпрацівнику з цього приводу, але вона переконала його, що я брешу, щоб виставити її в поганому світлі. Ми також розмовляли близько 4 годин тому, коли Енн намагалася звинуватити мене в тому, що я симулюю свою фобію в присутності Біла. І все, що сталося, коли я відповів їй, мені тепер заборонено приходити на сімейні свята, і мене вигнали з дому на кілька годин. Я збираюся розповісти про деякі речі, які сталися за останні 24 години, але думаю, в кінці тижня, після того, як я зв'яжуся з моїм лікарем і соцпрацівником. Ще у нас є невеличке оновлення в коментарях 3 червня 2025 року, через 4 дні після основного поста. Вибачте, відповідь буде довгою. Я збираюся опублікувати оновлення, але думаю, що поки не сталося нічого значного, щоб його виправдати. У суботу у мене була серйозна суперечка з моїми опікунами. Загалом я залишився у своїх дідусі і бабусі з боку Біла, і до них прийшло кілька дітей. Зазвичай моїм безпечним місцем у будинку, подалі від дітей, була кімната, в якій зупиняється Енн і Біл, тому мене посадили туди, на маленький стілець, щоб я просидів там увесь день. У кімнаті, де я спав, було дитяче ліжечко і все необхідне для зміни підгузків. Однак Енн не сподобалось, що це була саме та кімната, в якій вона спала. Тому вона накинулась на мене, сказавши, що я вторгся в її простір, і вигнала мене у коридор. Потім з'явився Біл, і вони обоє накричали на мене, сказавши, що я прикидаюся, що боюся зі злості, тому що мого молодшого брата поселили в одній кімнаті, а мені довелося ділити кімнату з сестрою. З цього приводу були суперечки, але це вже інша історія. Вони також намагалися покласти провину за мої травматичні реакції на мою бабусю, хоча це не так. Я відповів, наскільки я пам'ятаю, це не я, бляха, вбив свою молодшу сестру. Після чого мене вигнали з дому і сказали, що я більше ніколи не побачу своїх бабусю і дідуся і більше ніколи не поїду з ними на сімейний відпочинок. Перебуваючи поза домом, я намагався зателефонувати своєму соцпрацівнику та незалежному фахівцю, а також на гарячі лінії з питань психологічного здоров'я. Але, на жаль, ніхто не відповів. Гарячі лінії були перевантажені. Одна з гарячих ліній мені передзвонила, але я був на узбережжі, і вони не чули мене через вітер. Друг запропонував надіслати мені гроші, щоб я міг повернутися додому, але я був у глушині, де не було громадського транспорту, до якого можна було б легко дістатися без довгої прогулянки. Місто, в якому живуть бабуся і дідусь, дуже відокремлене. Мабуть, поки я був поза домом, Енн запитала мою сестру, що, чорт забирай, не так, і моє ім'я. Зрештою, дідусь забрав мене наступного дня, щоб уникнути конфлікту. Вчора у мене мала бути консультація, але мій консультант просто забув. Тому я просидів годину у приймальній, а потім вирішив зустрітися з другом. У підсумку я кинув коледж цього року, достроково. Наступного року почну все спочатку, в іншому місці. Через спробу самогубства Та у грудні я вирішив скласти один іспит, щоб не відчувати себе повним невдахою, але у мене був скорочений графік, щоб допомогти мені відновитися. Так що цей тиждень мій перший тиждень після закінчення коледжу. Закінчились іспити. У будь-якому випадку, сьогодні Ен прийшла додому і сказала мені, що я товстий, тому що я провів день, прибираючи всю кімнату, замість того, щоб піти гуляти. А ще вона накричала на мене, бо коли я завантажував посудомийну машину, вона була повна, і я пропустив дві тарілки пластівців, а це для неї неприпустимо, хоча вона сама не займається прибиранням у будинку. У будь-якому разі я злий, втомлений і ледве тримаюся. Чекаю дзвінка від свого лікаря, щоб записатися на прийом. Останні кілька днів були не дуже хорошими. І ще трішки автора пояснення про те, чи вдалося йому поговорити з кимось із співробітників. Погано, але я з ними не розмовляв. Чесно кажучи, я дуже боюся втратити свого прийомного батька. Я весь тиждень відкладав це. Але я поговорив з прийомною матір'ю моєї подруги, яка була прийомною матір'ю протягом доброго десятиліття. І вона сказала, що якщо я цього не зроблю, вона подасть на них скаргу. Або принаймні мені потрібно поговорити це з прийомними батьками і розповісти їм, наскільки погана ситуація. Вона злиться, що я не ходжу на терапію, тому що, мабуть, мої опікуни отримують гроші, які повинні йти на неї, і на все інше теж. З її підготовкою вона повинна знати, що не варто говорити і половини того, що вона говорить. Я поговорив зі своїми братами. Обидва вони незалежно один від одного підтвердили, що чули про плани змусити мене спілкуватися з немовлятами, щоб виправити мене. При необхідності я можу отримати заяви від друзів. У мене досить пристойний запас доказів. Середній брат вже, по суті, планує провести кілька років в інтернаті. Молодший брат наляканий, але теж злий. Я майже впевнений, що на даний момент у нього досить сильна депресія і розлад харчової поведінки, і ні те, ні інше не лікується. Тому я збираюсь поговорити з прийомним батьком, викласти йому ситуацію і поставити ультиматум. Я не хочу його втрачати, але якщо нічого не зміниться або Ен зробить хоч один крок проти мене, у мене є номер незалежної інспекції, і я зателефоную їй. Можливо, я зателефоную у будь-якому випадку, але я боюся. Оновлення номер 2. 30 липня 2025 року, через 2 місяці після першої публікації. Я тут з оновленням. Кілька людей просило оновити деякий час тому під оригінальним постом. Ось воно. Після мого першого допису сталася серйозна сварка, під час якої моя прийомна мама спробувала звинуватити мене в моєму страху, сказавши, що я роблю це, щоб привернути увагу. А потім вона сказала, що мені більше не буде дозволено бачити з цією стороною сім'ї. Зручно, що минулого тижня, коли вони відвідували сім'ю, прийомна мама призначила мені візит до ортодонта, через що я не зміг поїхати. Чесно кажучи, це було благословенням, тому що, хоча я все ще дуже хочу побачити бабусю і дідуся, я не особливо хотів знову переживати те, що сталося в попередньому дописі. Я залишився з дядьком. Мій старий коледж поговорив з моїм незалежним інспектором. Як я розумію, це щось на зразок зовнішнього соціального працівника, який не повинен приймати ні сторону батьків, ні сторону дітей, тобто свого роду нейтральна людина.
Мої опікуни розповідали працівникам на зборах те, що потім не збігалося з тим, що я говорив своєму коледжу, тому вони повідомили про це. Моя молодша зведена сестра теж повідомила дещо, так що в кінці кінців не я підняв питання, це зробили інші. Сьогодні незалежний інспектор прийшов поговорити зі мною наодинці. Я розповів йому про всі ситуації з немовлятами і дізнався, що моїм опікунам насправді запропонували пройти терапевтичне навчання, щоб допомогти мені впоратися з травмою, але вони відмовились, вважаючи, що в цьому немає необхідності. Я також розповів і про інші речі. Тепер я знаю, які у мене є варіанти, і через 5 місяців мені виповниться 18 років. Я вважаю, що найкращий варіант для мене зараз – це переїхати у 18. Місцева рада і соцслужби мене фінансово підтримують. Наразі я не маю постійної роботи, тому що мій номер національного страхування ще не оформлений, тому ніхто не хоче мене наймати, але я повинен отримати його протягом наступних кількох тижнів. Сподіваюсь, тоді я зможу знайти роботу, яка допоможе мені переїхати. Наскільки я розумію, в моїй ситуації місцева рада буде оплачувати оренду, якщо вона не перевищує 90 фунтів на тиждень в рамках програми соціального житла. А також я буду отримувати близько 75 фунтів на тиждень на їжу та інші потреби. Якщо я захочу жити в місті з вищою орендою, то буду доплачувати різницю, коли мені виповниться 18 і також отримую універсальний кредит. Я вважаю, що навіть з фінансовою підтримкою найкраще буде знайти роботу на неповний робочий день, щоб жити більш комфортно у фінансовому плані. Вибачте, що так довго не писав, і дякую всім, хто прокоментував мій перший пост, запропонувавши допомогу і співчуття. Якщо у когось є питання, я можу на них відповісти. Сподіваюсь, тепер все буде краще. Коментарі. Принаймні, Н буде занесена до бази даних як жахлива людина, і, сподіваюсь, більше ніяких дітей їй не дадуть. Удачі, авторе. Автор. Не думаю, що вона взяла б ще дітей. Вона опікун сім'ї, тому вона біологічно прив'язана зі мною і моїми братами і сестрами, і раніше заявила, що насправді ніколи не хотіла дітей, і взяла нас з почуття провини. Але принаймні так в тому невеликому випадку, якщо вона спробує взяти когось ще, їй відмовлять. Ще декілька коментарів автора. І ще, моя прийомна мама сказала, що вона може бути змушена стягувати з мене орендну плату, коли мені виповниться 18 років, тому що вони будуть отримувати менше коштів на моє утримання. Якщо я все одно повинен буду щось платити, то я краще буду жити окремо від них. І ще один коментар. Обидва брати і сестра живуть зі мною. Моя сестра, я вважаю, планує перейти до якогось напівзалежного проживання, коли їй виповниться 16 років. Мені ніколи не давали такого вибору, тому що всі вважали, що з нашою життєвою ситуацією все в порядку. Вона вже давно не вважає себе частиною сім'ї і рідко буває вдома. Я не знаю, що буде з молодшим братом. І у нас є ще одне оновлення. 15 серпня 2025 року.
2,5 тижні по тому. Знову вітаю. Мама подруги заявила на моїх опікунів про все. Зараз щодо них ведеться розслідування. Вчора до мене додому прийшов співробітник і питав мою думку щодо звинувачень. Я був повністю чесний і розповів все. Детально розповів про лікування фобії дітей, а також про трансфобію. Трішки уточнення, тому що в деяких коментарях автор говорив про свою трансгендерність з боку моєї прийомної матері та інше. Потім співробітник повідомив їй про заяву від мами подруги. Виявилося, що за законом вони зобов'язані це робити. Я благав співробітників не робити цього, бо знав, що це погано закінчиться. Мама подруги знала багато про те, що відбувалося, так що це було практично те ж саме, якби їм прямо сказав, що це я все розповів. Вони відразу запідозрили, що це я або моя подруга повідомили на них. Вони, або принаймні мій прийомний батько, оскільки він виступив з промовою. Щиро вважаю, що не зробили нічого поганого. Мені здається, я просто божеволію. Вони думають, що я брехав своїм друзям, щоб виставити їх у поганому світлі, що я маніпулятивний і злісний. Вони сказали, що фінансово не планували, що я буду вчитися у коледжі на рік довше. І тепер не знаю, чи можуть мене утримувати. В результаті я майже кинув коледж на першому курсі і просто склав іспити через проблеми з психічним здоров'ям, плюс спроби самогубства. До того ж, наступні 2 роки навчання в коледжі для мене безкоштовні. Вони сказали, що завжди робили тільки те, що було краще для мене і моїх братів і сестер. Там було багато всього, і я намагався записати це, але встиг записати тільки перші 5 хвилин, перш ніж мій телефон вимкнувся. Після цього я пішов до подруги, сім'я якої повідомила про це. Її мама сказала, що спостерігала, як мої житлові умови погіршувались останні 2 роки, і вирішила, що тепер для мене і моїх братів і сестер ситуація не покращується. Я повернувся близько опівночі, не розмовляючи з опікунами. Сьогодні вранці вони увірвалися в мою кімнату о 6 ранку, тому що мій брат підтвердив, що саме інформація від мене призвела до розслідування. Вони сказали мені, що я зруйнував життя своїх братів і сестер, якщо їх заберуть до цього будинку, що я руйную сім'ю, що вони залишаться без даху над головою. Вони сказали, що я зобов'язаний їх зрозуміти після більш ніж 10 років життя з нами. Але де ж було розуміння моєї фобії дітей? Вони знають обставини мого перебування у них і мою травму. Вони запитали, чи планую я з'їхати. Я відповів, що так, якнайшвидше. Чесно кажучи, я завжди планував виїхати у 18 років, хоча спочатку планував вступити до університету якнайдалі. Потім приймальний батько почав говорити про те, що я брешу, створюючи складнощі, і сказав, що постарається прискорити дату мого переїзду. Мені шкода прийомного батька, тому що я щиро любив його, але якщо він навіть не може зрозуміти, що вони вчинили неправильно, то, можливо, мені потрібно буде порвати з ним стосунки, як тільки я поїду. Я боюсь за своє фінансове майбутнє. Думаю, на цьому все. Оновлю інформацію, коли дізнаюсь більше. Як завжди, не соромтесь задавати питання. До речі, вчора прийшли результати іспитів. Я отримав тільки п'ятірки. Коментарі.
Чорт забирай, я так злюся, я мушу йти, з мене досить. Сподіваюся, що ці батьки незабаром отримують те, на що заслуговують, і дитина більше ніколи не матиме з ними справи. Цю соціальну працівницю слід звільнити і притягнути до відповідальності за зловживання, хоча я знаю, що цього не станеться. Обоє опікунів повинні назавжди потрапити до в'язниці. Мені так хочеться кричати, чоловіче, система опіки здається справжнім пеклом. Вони активно погіршували ситуацію, хоча емоційне нехтування, ймовірно, було б кращим варіантом, ніж те, що вони зробили. Система прийомних сімей – це пекло, навіть для дітей, яких справедливо забрали з їхніх жорстоких сімей. Ось чому я дуже злюся, коли бачу, як люди використовують прийомні сім'ї, навіть як варіант, тому що не хочуть турбуватися про своїх молодших родичів, хоча мають засоби, щоб про них піклуватися. Наприклад, коли люди сказали тій жінці в її дописі, що вона повинна відправити доньку свого чоловіка, яка зазнала сексуального насильства, до прийомної сім'ї, тому що її травма може бути незручною для інших дітей і буде занадто складно для догляду, тому вона повинна просто відправити її до прийомної сім'ї, де вона може знову зазнати такого ж насильства. Багато неосвічених людей не розуміють, наскільки жахливим може бути прийомна сім'я, і це дратує, коли ці люди говорять про це як про звичайний варіант виховання, хоча насправді це має бути або останній, або перший варіант, залежно від ситуації. Родичі дитини повинні зробити все, що в їхніх силах, щоб доглядати за нею, а не віддавати її в прийомну сім'ю, коли стає важко або коли її існування є незручним. Вибачте за тираду. Не знаю, чому я відповідаю на цей коментар через 6 днів, і не знаю, чи хтось його побачить. Англія зруйнована. Хотілося б сказати, що цей досвід є унікальним, але можу запевнити вас, що це абсолютно не так. Я працювала медсестрою у відділенні невідкладної допомоги Національної служби охорони здоров'я з моменту, що передував пандемії, і близько до 3 років після її початку. Це мене зламало. Я ніколи не буду такою, як раніше. Минуло 5 років, а я досі страждаю від нічних жахів. Протягом цих 3 років я відчувала, ніби кричу в безмежну порожнечу. Політики абсолютно не несуть відповідальність, людей просто залишають гнити. Це абсолютно огидно. На жаль, на сьогоднішній день автор більше не виклав ніяких оновлень, дуже шкода. І в таких випадках я взагалі не розумію опікунів, батьків чи ще когось, кому пропонують допомогу. Їм пропонували безкоштовного спеціаліста. Вони відмовились від спеціаліста просто тому, що їм так захотілось, і тому, що вони вважають правильним вибивати або виправляти самостійно прийомного сина. Можливо, його батьки, прийомні батьки, так само, як і в нас. Дуже багато цього совкового виховання, які просто-напросто не сприймають психіатрів або психологів. Вони кажуть: о, я що хворий, я що там з розуму зійшов або щось таке. Вони не розуміють, що ти ходиш просто для того, щоб покращити своє ментальне, моральне, психічне здоров'я. Це не робиться тому, що ти якийсь псих, це робиться тому, що тобі погано. Погано не тільки фізично, а й морально, і ментально. Я дуже надіюсь, що у автора все складеться добре, що у його братів, сестер, прийомних чи рідних, так і не до кінця зрозуміло, Також складеться все добре. А батьки тут явно мудаки, і я б сказала їм виплатити ці гроші, які вони отримували, назад цьому хлопцю, або хоча б трішки якось його фінансувати, або допомагати йому, в принципі, допомагати дітям, щоб хоча б трішки так мінімально компенсувати їхнє таке відношення до нього. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.